Підлетів гелікоптер, просто коли вони відходили, повисів над нашим зданням, напуляв, спалив все і улетів. Просто так. Там нікого не було. Ну, тому що вони руйнували все гарне, все, що було. Тим паче, що на... я думаю, що це пов'язано з тим, що в наших мапах вони заходили на нашу територію, там були постріляні камери, е, заїзд танка був на територію. Вони зайшли, подивилися, а в наших мапах світу Крим завжди був український, тому ми ні- ніколи не працювали з Росією. У мене виходили партнери Додо Піца і просили купити франшизу на, на, на наше виробництво в Росію, щоб е, розвивати бренд Enjoy The Wood. І ми з ними, якби я сказав, що у нас точно нічого не вийде, дуже по, якби, для вас маленькій причині, для нас ні, Крим в нас український, а ви, мабуть, захочете його поміняти на російський.
Ну да.
Кажу, тому, на жаль, ми не зможемо працювати.
Ваші карти в Росії складали б загрозу національній безпеці Росії. Да.
Це точно. І, і якби їх би не купували, тому що росіяни ж іншої думки були. Хоча ми, ми свідомо відмовились від російського ринку, коли починали наш бізнес в дві тисячі чотирнадцятому році, що ми не хочемо більше мати ніяких справ з Росією, хоча до цього я мав бізнеси, які були пов'язані з Росією. Ми все закрили, і тоді я зрозумів, що ця держава я ніколи не буду розглядати як бізнес-партнера, не дивлячись, що це дуже великий ринок і зрозумілий для нас.